Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Підвищення виплат вихователям дитячих садочків, видатки, пов'язані з воєнним станом, а також початок облаштування вакуумної каналізації на Басовому куті. Такі підсумки засідання сесії Рівнеради. Більше деталей у сюжеті «Сфери».
Депутати Рівненської міської ради зібралися на черговому засіданні сесії, обговорили низку земельних питань і взялися розподіляти місцевий бюджет. Загострили питання на освітній сфері, зокрема на підвищенні виплат працівникам закладів дошкільної освіти.
Люди звільняються масово. Давайте говорити і чути правду. Ми через деякий час галузь ляже, її не буде. Зарплата, за яку працюють педагоги, знаєте яка? вісім тисяч гривень. Це мінімальна заробітна плата вісім дев'ять тисяч гривень за таке навантаження і за таку відповідальність. На сьогодні це тільки наші гроші. Це гроші міського бюджету. Будь ласочка, я ва-, я вас, я просто вас благаю. Ну давайте дамо цим людям підтримку.
Рішення підвищити виплати працівникам дитячих садків таки ухвалили. За пропозицією виконувача обов'язків міського голови Рівного, додатково педагоги отримуватимуть тисячу триста гривень, інші працівники дошкільних закладів – тисячу.
Депутатами підтримують цю ініціативу з резервного фонду на виплату заробітної плати, тобто будемо думати так само інші місяці, де будемо брати фінансування, адже це є в нас пріоритет, це є діти.
Ще одне важливе рішення сесії – крок до облаштування вакуумної каналізації на Басовому куті. Роботу над проєктом розпочали ще навесні, а нині депутати визначили ділянку, де розміщуватиметься система. Цього року також планують підготувати техніко-економічне обґрунтування.
Ми спочатку думали, що у нас знайдеться земельна ділянка, яка буде вільна, тобто водоканалу. На жаль, не було такого, тому було прийнято рішення вибрати ту земельну ділянку, яка нам підходить згідно технічного завдання, розробити проєкт.
В цьому році ми плануємо розробити ТЕО. Слідуючий рік буде е, проект і, можливо, буде навіть фінансування.
Окрім того, з місцевого бюджету вчергове спрямували двадцять мільйонів на підтримку сил оборони та інші заходи, пов'язані з воєнним станом. А також було внесено зміни до програми «Турбота», якими визначено виплати для рівнян, житло яких зазнає пошкоджень внаслідок повітряних атак. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному критична нестача крові абсолютно усіх груп і резусів. Дефіцит пов'язаний із великими потребами компонентів для прифронтових територій. Як підготуватися до процедури і чому це важливо, дивіться далі.
Катерина здає кров кілька разів на рік. Каже, робить це, аби врятувати чиєсь життя. У Рівненському центрі служби крові є нестача компонентів абсолютно усіх груп і резусів для того, щоб забезпечити потреби медичних установ області.
Це найменше, що я можу зробити. І І це досить, досить легко, досить просто. Зараз все підлаштовано під донорів. Ти просто виділяєш трішечки свого часу, трішечки своєї крові, і світ від цього стає краще.
Одна донація здатна врятувати кілька життів, адже з однієї порції крові виготовляють різноманітні компоненти для різних пацієнтів.
Це рятує життя, кров необхідна і є незамінною, бо ніякі інші лікарські препарати не можуть так ефективно лікувати ті стани, які, які лікує саме кров.
В обласному центрі служби крові зазначають, аби забезпечувати лікувальні заклади компонентами, потрібно щонайменше сімдесят донорів на добу.
Потреба в крові є завжди, бо завжди ті запаси вичерпуються для закладів охорони здоров'я, а також для військових потрібно весь час цей запас поновлювати, щоб оперативно реагувати на їхні потреби. Це динамічно, і сьогодні однієї групи бракує, завтра іншої. Кількість і наявність тих груп верифікується в залежності від наших наявних запасів і запитів центр, служби крові інших областей або наших лікувальних закладів.
Щоб процедура пройшла без ускладнень, фахівці радять правильно підготуватися. За добу до здачі крові не варто вживати алкоголю та жирної їжі. У день донації рекомендовано легкий сніданок, наприклад, кашу, солодкий чай чи фрукти. Особам із серцево-судинними та хронічними інфекційними захворюваннями здавати кров заборонено.
Виключити певні групи продуктів харчування напередодні здачі – це є молочні продукти, це є копченості різні, горішки, кава зранку. Це бажано виключити. Звісно, алкоголь, сигарети – це неприпустимо. Також неприпустимо бути донором, коли йде гостре захворювання якесь або хронічне захворювання, яке вимагає постійної корекції медикаментозної. Людей, які мають низьку вагу чи вагітні, допустимо, це тимчасовий або постійний протипоказ.
Приймають донорів у Рівненському центрі служби крові по вулиці Степана Бандери у будні з восьмої до тринадцятої тридцять, а також у першу та третю суботи місяця. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Вараші чоловік завдав ножові поранення поліцейському. Під час виклику правоохоронці намагалися вгамувати тридцятишестирічного місцевого жителя, але той завдав сержанту два удари ножем у голову та спину. Тому нападника поранили у ногу двома пострілами. Наразі зловмисник та поліцейський у лікарні. Злочинцю загрожує до семи років за ґратами. Понад п'ятсот внутрішньо переміщених осіб приїхали на Рівненщину упродовж останніх двох місяців з Донеччини. Ті, кому вдалося виїхати, намагаються почати все спочатку. Моя колега розповість історію жительок Костянтинівки, міста, яке ворог нищить щодня. Жінки евакуювались у Рівне. Що пережили? Дивіться далі.
Ось третього під'їзду нема, і якби оце третього під'їзду не було, то згорів би повністю весь дом.
Ось він, оце так він виглядає іззаду, будинок наш. Ну, мій.
Тетяна показує фото свого зруйнованого будинку. Жінка родом із Костянтинівки Донецької області. До останнього залишалася вдома, але щоденні обстріли, відсутність світла, газу і води змусили покинути рідний дім.
Багатоповерхівки стоять чорні. Просто чорні і більше нічого нема. Просто чорний згорівший город. Мене спасло то, що шостий, п'ятий, четвертий під'їзд горіли, як ракета, ну, чи, ну, в общем, що то прилетіло. А я живу за третім. І в мене оце ще, слава Богу, ну що, ну квартира ціла, а вікна забивала вже не знаю скільки раз. Десь тільки ж чуть вікно вискочило.
Пригадує, місто палало і вдень, і вночі. Росіяни завдавали постійні удари авіабомбами, артилерією та безпілотниками.
Люди не могли вийти, заклинило двір, то люди самі, бо зараз не приїжджають уже ні МЧСники, ні поліція, нічого не приїжджають, ні, ні газу, ні світу, нічого вже нема. О, і люди самі ото з підвали вилазять з-під руїн, от і оце, этот, кувалдами там відбивають двері і людей витягують самі. Лежиш і думаєш, встанеш ти ранком чи не встанеш. І так же само цілий день ходиш і думаєш, от вийдеш там на лавочку посидіти, а воно летить. Тікаєш в під'їзд і думаєш, от я втік, а що толку?
Часто не було змоги навіть поховати загиблих. Мертвих закопували просто в дворах житлових будинків.
Це вже ями копають у дворах і ховають людей.
У вас там на території?
Да. А це вже ховають людей прямо у дворах. Уже все.
Майже всю добу у місті триває комендантська година. Люди мають тільки чотири години на день, аби вийти з дому та придбати необхідне і набрати води.
У нас робило лише тільки два магазини. На посілки один і отут, от, і все. І одна аптека. І більше нічого вже не було. Гуманітарну допомогу давали нам. Ну, складали, складали. Ну, так би запаси їли б.
Через наближення лінії фронту у місті оголосили примусову евакуацію населення. В першу чергу мали виїхати діти.
Масово почали люди виїжджати десь червень-липень цього року. Це вже дуже масово. А взагалі-то з двадцять п'ятого, з Да, ще з двадцять другого року люди почали виїжджати.
Пані Людмила теж родом із Костянтинівки. Пригадує, ракети та снаряди вбивали посеред вулиць. Часто люди гинули просто дорогою по воду чи до магазину.
Вот могут людей
Можуть люди йти по місту, а снаряд прилетить і вб'є. Рідні не знають, де він. На вулиці лежить чи живий вдома. В нас зв'язку не було, і світла не було. Прильоти були день і ніч. Було, що і дрони влітали до квартири. Лежиш, дивишся, чи влетить дрон в квартиру, чи попаде в дерево.
дерево.
Від обстрілів людям доводилося ховатися в підвалах понівечених багатоповерхівок. Їжу готували на вогнищі поблизу будинків.
В окно я смотрю,
Дивлюсь у вікно, дев'ятиповерхівка горить. Люди кричать, кличуть на допомогу. Чотирнадцятиповерхівка горить всю ніч, балкони падають, все це горить та палає, люди бігають, води немає, гасити пожежу нема чим, вскрізь стріляють. Було страшно ходити по місту. Летить дрон, а ти не знаєш, летить він близько чи впаде десь далі.
чуть далі упадет.
Виїхати з міста жінкам вдалося наприкінці вересня, завдяки волонтерам. Спочатку потрапили в Дружківку, потім в Краматорськ, Лозову і звідти евакуаційним потягом прибули до Рівного. Людмила каже, повернутися додому хоче, але немає куди, адже все зруйновано.
Как я поведу
Як я повернуся, якщо в мене ні вікна, ні дверей нема? Двері стоять на підлозі, штукатурка, я навіть не знала, що відходить три сантиметри від стіни. Я сама в своєму віці не відремонтую то все. Дивишся, цеглини нема, дирка в стіні. Як я все зроблю, це, ну, в своєму віці.
на улицу? Как я это все сделаю в своем возрасте?
Наразі жінки В П О мешкають у гуртожитку Ер Де Ге У. Кажуть, це місце стало для них новим тимчасовим домом та джерелом підтримки.
Дуже хорошо нас зустріли, це взагалі без нічого. М. І вещи поскладали, і теж все пореєструвалися, і чай, і кофе, і бутерброди, все. Сюди приїхали, дівчатка нам помогли і на п'ятий етаж вещи занести. От.
Тетяна зізнається, що була приємно вражена, як у Рівному люди підтримують та допомагають переселенцям.
Гостеприємні люди, я хочу сказати, в Рівному. От ідеш куди-небудь там питати, як там туди пройти чи туди пройти, і розкажуть, і покажуть, і все. Дуже. І город хороший, і люди хороші.
У Костянтинівці, попри постійні обстріли, досі залишаються люди, переважно похилого віку, які не готові або не мають змоги виїхати. Тим часом ситуація на фронті залишається напруженою. Російські війська намагаються наступати на місто з кількох напрямків, шукаючи слабкі місця в українській обороні та прагнучи просунутися ближче, аби відрізати логістичні шляхи для українських військ. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині стартував третій сезон всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги». Участь уже підтвердили сорок чотири школи, що налічує понад тисячу учасників. Цього року до переліку дисциплін додали настільний теніс, баскетбол і біговий біатлон. Загалом тепер їх дванадцять. Деталі у прямій мові.
Перший етап шкільний – це якраз от вересень-жовтень, де кожен заклад, навчальний заклад має визначитись з командами, з видами спорту, які вони будуть представляти, ну, які будуть брати участь в цих змаганнях. З листопада двадцять п'ятого року по січень, по кінець січня двадцять шостого року буде тривати територіальний етап, тобто це будуть змагання серед шкіл в територіальних громадах з видів спорту. З лютого по квітень двадцять шостого року вже буде районний етап, тобто в районах будуть кращі команди з громад мірятися силами. В квітні-травні двадцять шостого року вже буде обласний етап, в якому візьмуть участь переможці районних. Ну і всеукраїнський етап, фінал, запланований на червень дві тисячі двадцять шостого року.
Займайтеся спортом, бережіть себе та рідних. Наразі у мене все. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.